Відпустити дитину до школи або навчатися вдома – те, що найбільше хвилює матусь та татусів, адже 1 вересня вже наближається. Олександра, мама майбутньої першокласниці, каже, що батькам обрати між офлайн та онлайн уроками складно, тим паче, коли дитина ще не знає, що таке школа.
Всі бояться. Всі бояться, всім страшно.
Зараз Олександра схиляється до того, що донечка все-таки піде до школи.
Не розглядаю дистанційне, по-перше, тому що це все-таки перший клас. Дитина має розуміти взагалі, що таке школа. Піти, ознайомитись, познайомитись з дітьми, бути якоюсь соціалізованою.
Навчатися у 32-й школі планує Ліза, родина якої втекла від війни з Краматорська. Її мама переконана, на дистанційному навчанні знання геть не ті.
Рік ми майже не навчалися. Дистанційне навчання – це таке один урок в 2 дні. Тому для нас дуже важливо, щоб так навчатися, не дистанційно.
Найбільше дівчина переймається через новий колектив, але мріє про друзів, з якими можна спілкуватися вживу.
Я хочу ходити до школи, знайомитися з новими друзями, щоб було багато друзів.
Зараз серед батьків проводять опитування. Як зазначають в департаменті освіти, відсоток бажаючих відпустити дитину на уроки в школу буде відомий після 15 серпня. Крім очного та дистанційного навчання, пропонують індивідуальну форму.
У нас може застосовуватися для дітей і сімейна форма, це коли діти півроку освоюють самостійно з батьками програми і в кінці семестра приходять до школи, проводять співбесіди з ними вчителі, пишуть контрольну роботу, отримують семестрові оцінки, а потім і річну. Люди можуть навіть під час навчання поміняти форму навчання, просто щоб ми їх просимо, щоб вони раніше визначили, чим нам сформувати наш кадровий потенціал.
Навчання в стінах школи для молодшої школи вкрай необхідне, а тим паче для тих, хто вперше сяде за парту, впевнені в департаменті освіти. Тому кажуть, що саме для таких учнів будуть намагатися зробити освітній процес в офлайн-форматі.
Важко уявити собі дистанційне навчання в першому класі. Якщо діти ще не вчилися, а їх вже штовхати і наложити таку систему навчання. Це не є раціонально, це не є ефективно. І ми будемо робити таким чином, все ж таки, щоб допомогти цим діточкам в першому класі їх і свято першого дзвоника, і їх навчання в першому класі, як можливо, і будемо старатися прагнути, і всі початкові школи було офлайн, тобто очно в школі.
Для безпеки учнів навчання можуть зробити у декілька змін.
Можливо, це буде дві зміни, можливо, буде Дві з підзмінком ми будемо задіяти всі можливі фактори для того, щоб максимально забезпечити наших дітей. Якщо вже потужність не буде дозволяти, тоді будемо пропонувати там, звичайно, дистанційну форму. Або змішану. Наприклад, одна паралель класів в тиждень відвідує школу, а інша на дистанції. Потім це у нас було, знаєте, під час коронавірусної епідемії. Потім інша паралель ходить до школи, ті тиждень знаходиться вдома на дистанції.
Очне навчання можливе лише там, де в закладі або поруч є укриття. За інформацією міського голови, зараз у Житомирі до такого навчання готові майже 30 шкіл.